Так, і президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не зможе виграти в війні проти Росії без американської допомоги. Про це він сказав в інтерв'ю сі бі ес News. І, за його словами, без підтримки США Україна поступово втрачатиме території, їх треба буде потім повертати, а це великі людські жертви. Зеленський вкотре наголосив, що Путін хоче повністю зруйнувати Україну, і президент застерігає, наша держава не остання в переліку імперських амбіцій Путіна.
Для нас це буде великий виклик, як потім повертати все. Бо це великі жертви повертати. Повертати території – це втрачати людей. Люди, якщо чесно, важливіше. Але ми знаємо, що Путін, він хоче повністю нас зруйнувати і території, і людей. Він, всі його меседжі, вони, ви ж чули, є офіційні і неофіційні, говорять про те, що він не визнає Україну, не визнає українців, не визнає, що ми існуємо. Для нього ми сателіт Російської Федерації. Зараз ми, потім Казахстан, потім Балтійські країни, потім Польща, потім Німеччина, ну як мінімум половина Німеччини. Він повернеться туди. Він не пробачить ці вісімдесяті, дев'яності, вісімдесяті, а потім, а, да, кінець вісімдесятих років. Він не пробачить це. Він так вважає.